24-й параграф продовжують одразу в німецький паспорт. Bürgergeld підіймають до 2000 євро і скасовують вимогу виходити на роботу. Німці роблять другу державну українську, бо скільки можна за 4 роки ще не вивчили. А всім пенсіонерам пожиттєву пенсію, житло і раз на рік в дорогий круїз. А чому би ні? Все? Тоді буду починати. Інфляція в Єврозоні знову пішла вгори. Розберемо сьогодні, що це означає для наших біженських кишень, поговоримо про це більш детально. Знаєте, наступна новина для української верхівки, котра представляє Україну за кордоном, дуже, можна так сказати, втішальна. Бо на сцені не тільки вони тепер обісрані корупційним скандалом. Тому що у Бельгії після обшуків затримали екс-главу дипломатії Могеріні. І це вже не технічний скандал, це удар по репутації всієї європейської верхівки. А у Німеччині новий політичний скандал. Міністерці праці Bärbel Bas фактично натякнули на відставку. Ну і давайте проспойлерю, щоб ви додивились. Дуже важлива інформація буде наприкінці випуску, додивляйтесь. Це я вже з Інстаграму та Тіктоку навчився. Ось. І пам'ятаєте випуск на минулому чи позаминулому тижні про те, як взагалі затягується реформа соціальної системи і про фактичний перевод українців, які прибули і прибувають після 1 квітня 2025 року на Asylgewerbeleistungen. Як і скільки займає ось цей процес. А тепер до цього давайте складаємо один до одного. Наскільки ще затягнеться все, якщо зараз будуть відправляти і міняти профільного міністра праці. Тому тим, хто писав, давайте без політики у випусках, а я й не про політику. Бачите, як одне від одного не відділяється. Я про наше життя у Європі. Коротше, додивіться, там буде дійсно важливо. Поставте лайк, будь ласка, зараз обов'язково, а якщо не сподобається відео, відміняйте. Бо часто відео подобається, а от про лайк забули. То давайте поправляти цю статистику. Федеріка Могеріні, колишня голова європейської дипломатії, екс-віце-президентка Єврокомісії, а зараз ректорка коледжу Європи, фабрики євробюрократів. Тобто це не якийсь там третій ешелон, якась там чиновниця, а людина, яка уособлювала зовнішню політику ЄС. І от у Бельгії обшуки в дипломатичній службі ЄС у Брюсселі, у коледжі Європи, Брюгге і приватних будинках. Затримано трьох людей: саму Могеріні, менеджера коледжу і менеджера це не так, як в Україні, що там пів України менеджерів. Менеджер в Європі – це керівник.
Ось, і колишнього генсека Європейської служби зовнішніх зв'язків. Справу веде Європейська прокуратура. Під підозрою 9-місячна програма підготовки майбутніх дипломатів ЄС. Що ж їм там світить? Шахрайство при укладенні контрактів, корупція, конфлікт інтересів, розголошення службової таємниці. Слідчі хочуть з'ясувати, чи не отримував коледж Європи підказки наперед про критерії тендери на навчальну програму. І щоб це стало можливо, Європейська прокуратура зняла імунітет з кількох фігур. Тобто історія не про дрібних взагалі людей. Могеріні та сама людина, яка роками читала лекції про верховенство права і боротьбу з корупцією за межами ЄС. Тепер сидить у статусі затриманої в корупційній справі всередині Євросоюзу. Це виглядає не як випадковість, а як системна гниль у верхах. Подібну ситуацію десь ми бачили, точно ж? Тож ЄС, який любить повчати інших про прозорість і чесність, отримав ще один Qatargate або Міндічгейт, тільки тепер з обличчям Могеріні. А тепер до ваших і мого гаманців. У листопаді інфляція в Єврозоні не знизилась, як чекали економісти, а підскочила до 2,2%. Ціль Європейського центрального банку була 2%, тобто ми знову вище норми. Що конкретно це означає? Послуги тягнуть інфляцію вгору, підвищення 3,5%. А тепер щодо Різдва і Нового року. Їжа, алкоголь, тютюн зростають на 2,5%. В Німеччині Євростат дає 2,3%. Тобто ніякого падіння цін не буде. На святкові дні Різдва та Нового року люди, звісно, більше споживають. 2026 року мінімалка підвищується, то люди очікують також більших надходжень. І в ітогі все це розганяє інфляцію. А це означає, що оренда житла не піде вниз, при високих ставках будівництво стоїть, пропозицій мало, ціни будуть триматися і рости. Тому, якщо ви хотіли переїжджати, ви навіть якщо переїдете в таку саму квартиру, але підпишете новий Vertrag, ця квартира буде дорожча, ніж ви її знімаєте. Тому така ситуація. Ціни на послуги також будуть рости далі. Перукарні, кафе, квитки, мобільні тарифи, проїзд. Тут найбільший стрибок, ну і ноготочки ж теж не забуваємо. Bürgergeld, про нього я повинен був сказати, не будуть підвищувати позапланово. Але давайте чисто українську втішальну штуку. У деяких сусідів гірше. В Естонії, наприклад, 4,7% інфляція очікується, Хорватія 4,3%, Латвія та Словаччина 3,8%. Ось така ситуація. Але є кому можна позаздрити. Бо на Кіпрі, наприклад, там майже дефляція 0,2% інфляція, а Франція 0,8%. І Італія 1,1. Тому Любі українці у Німеччині, ви зрозуміли, наш напрям із вами до Франції на Різдвяні і в Італію тепло. І тепер же давайте поговоримо про наше з вами майбутнє громади у наступному році, тому що це, ще раз, не політика, це конкретно стосується кожного українця, особливо ті, котрі приїхали після 1 квітня, і відповідно ті, хто зараз знаходиться на Bürgergeld. Ось, на них це безпосередньо впливає. Ось так. Тому що впливовий економічний важковаговик із CDU Крістіан фон Штеттен заявив, що міністерка праці Bärbel Bas Fehlbesetzung, тобто неправильна людина на посаді. Фактично, це публічний заклик на вихід. Як це все закрутилося? Bärbel Bas виступила на з'їзді Юдос, про це ми вже говорили, як її там освистали. І сказала, що після участі в Arbeitsbeitrag стало чітко видно, проти кого ми маємо боротися. Тобто вона відкрито поставила роботодавців у позицію ворога. Для бізнес-асоціацій це червона картка. CDU та бізнес б'ють по всьому фронту. Бас нібито ставить інтереси СПД вище інтересів країни. Нове Tarifregesetz створює ще більше бюрократії. Держзамовлення тільки для компаній з тарифними договорами. Обіцяли менше паперів, а зробили навпаки. Роботодавці назвали це Schildbürgerstreich, тобто повний абсурд. Bürgergeld. У фракції CDU-CSU обурені. Бас гальмує реформу Bürgergeld, яка включає жорсткіші санкції проти Faulenzer, це лінюхи, вчимо нові слова, контроль активності безробітних і швидше повернення до ринку праці. В CDU прямо кажуть, у нас немає враження, що Бас взагалі підтримує цю реформу. Тобто може бути новий раунд суперечок про скорочення виплат та посилення правил для біженців і одержувачів Bürgergeld. Тобто історія ще не закінчена, ні про що не домовились остаточно, як ми бачимо. І можливий новий раунд про скорочення виплат та посилення правил для біженців і одержувачів Bürgergeld. А тепер дивіться на красоту коаліційної гри. Це вже моє приватне спостереження і всі мої приватні висновки. Тут хід насправді достойний Ігор престолів. І давайте задамо питання прямо. А як це може використати Мерц і Союз CDU-CSU? А дуже просто. В них там, в CDU-CSU, ви знаєте, зараз свій внутрішній клінч із пенсійною реформою, із молодіжкою. Молодіжне крило CDU-CSU не хоче голосувати за цю реформу. І тепер, заради спасіння свого міністра СПД, а Bärbel Bas це з СПД, СПД може послабити свої позиції в пенсійній реформі. Відповідно, молодіжка зможе дати свої голоси. І пройшовши цей затик, будуть голосувати вже за реформу соціальної системи нарешті. Мерц із партією, звісно, красавчики, все зробили до Нового року, це ж вони так планують, як і обіцяли. Рейтинги, звісно, ростуть. А от СПД, вибачте, буде в дупі. Але вибору нема, треба було якось рятувати свого міністра. І от головне питання тепер, наскільки далекоглядно взагалі протискати своїх партнерів по коаліції, це я про Мерца і CDU, ЦСУ, як вони зараз через атаку на Bärbel Bas протискають відповідно послаблення позиції СПД. Тому що життя новим роком не закінчується. І чи не посилить це взагалі внутрішньокоаліційний конфлікт і внутрішню кризу? І друге питання взагалі, куди піде відвалившийся і розочарований від СПД електорат? Оце питання. І я думаю, не до CDU. Так от, що нарешті до АФД. Бачите, як ми дійшли логічно, як же ж без них. У центрі Берліна перед штаб-квартирою CDU активісти Центрум für politische Schönheit встановили бронзову статую Вальтера Любке, політика CDU, убитого неонацистом у 2019 році. І це не просто арт, це ультиматум між CDU і АФД. Не може бути ніякої взагалі співпраці. Любке, це ось цей убитий політик, це нагадування, чим закінчується флірт із радикалами. Цю акцію, тобто встановлення цього пам'ятника, дозволено офіційно на 2 роки. Чому це скандал? Тому що Любке був убитий правим екстремістом через підтримку прийому біженців у 2015 році. І ось оця організація Центрум für politische Schönheit каже, його смерть – це наслідок мовчазного зближення консерваторів з ультраправими. І ця статуя – це символічний тиск. Навіть не думайте грати за АФД, бо Любке заплатив за це життям. Активісти штовхають CDU у позицію жорсткої ізоляції з АФД. І ця новина, цей івент, перформанс, як угодно можна назвати це, наштовхує все одно нас, українців, на питання. А кому нам в Україні і відповідно де встановлювати подібні пам'ятники, щоб нагадувати також владі про базові принципи, цінності і, звісно, про відповідальність.